Всім привіт! З вами F P V питаннячка. В цьому відео розбираємо, як працюють котушки для волоконно-оптичних дронів. На прикладі ось цієї котушки з рашистського дрона вандал. В кінці котушки стоїть таке металеве кілечко. Металеве кілечко дозволяє виходити нитці, оптоволокну зсередини і не розрізати оцю пластикову частину. Бо нитка може протерти пластикову частину, якщо не буде цього кілечка, то буде проріз і потім катушка перестане працювати як треба. Ця ця штука зроблена з три де принта. З три де принта її роблять з простої причини. Могли б, наприклад, замовити литво пластмас, але три де принт дозволяє поміняти цю модель, якщо щось змінюється. Наприклад, збільшується відстань, або змінюються якісь там технічні деталі. Треба, наприклад, збільшити розмір, або зменшити розмір, або внести якісь правки. Тобто три де принт, він тут не просто так, він для того, щоб можна було легше поміняти щось. Всередині цієї катушки стоїть медіаконвертор. В медіаконвертор заходять ось ці живлення і ер джей сорок п'ять мережевий кабель. Тобто вони заходять туди, скоріш за все, укладаються от в цю канавку. Медіаконвертор там стоїть непростий. Медіаконвертор стоїть з S F P-модулем. І S F P-модуль, скоріш за все, на якісь тисячу чотириста дев'яносто, мабуть. Ну, я ще не розбирав, але явно не тисячу триста нанометрів, а щось, щось, що менше затухає. І далі он там можна побачити, що там іде жовтенький такий патчкорд. Патчкорд, який заходить далі всередину, всередину катушки. Зараз розберемо, покажу, що там і як. Тут звідси якби спускається оптоволокно, тобто оптоволокно сходить з цієї катушки. І видно, що вони чимось обробляли, можливо, терли наждачкою, щоб воно було більш гладким. Далі, видно, що от цей патчкордик, який йшов на S F P-модуль, виходить ось тут, іде по колу. І далі ми тут можемо побачити місце зварки. Тобто місце, де цей патчкордик приварений до самої нитки, яка далі намотується на, на цю катушку. Тобто ось це місце зварки. Видно, що вони тут рідкою ізолентою, ізолентою це все закріпили для того, щоб воно не рухалось і для того, щоб воно максимально убезпечене було. Тобто оця, оця частина, вона не тільки дозволяє нитці спускатися, а вона ще й служить таким сховком для місця зварки цієї оптоволоконної нитки. Ну і от далі ми бачимо, що ниточка тонюсінька йде далі, далі, далі і заходить ось тут всередину. Тут теж видно, що от вона заходить, тоненька нитка всередину, іде всередину цієї шпулі чи котушки, як там її називати. От, от вона повертається, тонюсінька, малюсінька, от вона, ця ниточка. І через отвір, теж заліплений двома видами ізоленти, звичайною і якоюсь там ще рідкою, заходить от всередину, всередину цієї катушки. І отут от воно виходить. Ну і далі нитка пішла наматуватися. Наматується, наматується, наматується. Потім вона виходить через ось цей отвір. Ну і далі вже закінчується патчкордом, який втикається в S F P-модуль наземки перед тим, як дрон відлітає. Якщо це відео було корисним, якщо ви дізналися щось нове, то пропоную вам підтримати збір від моїх знайомих, які освоїли технологію намотки таких катушок, але українських. Збір називається на Optic Dragons. Збирає пан Сергій, і ваші дві-три гривні допоможуть їм закрити закупки на оптоволокно, на медіаконвертори для того, щоб українські дрони на оптоволокні теж літали. Ці збори саме на таких волонтерських основах, як у вас, вони дуже помічні, тому що команда пана Сергія зможе закупити оптоволокно і набути певних, певного досвіду використання цих дронів, намотки катушок. Ну і це дуже корисно. Підтримуйте Сили оборони України.